Коростишівська, Овруцька, Левка, Коростишівська медичних Центру профілактики і боротьби зі СНІДом.
Лікарі зазначали, що змінилися шляхи передачі ВІЛ-інфекції. Якщо раніше домінувала кров, тобто шприцеві наркомани вживали наркотики однією голкою, то нині більше половини випадків статевий шлях або від інфікованої матері до дитини.
Станої програмі з СНІДом до чотирнадцяти вісімнадцяти років залучалися Ужгородська О В А. Грішникова Дмитра сьогодні. Станом на двадцять п'яте інформацію надали службу і обласний центр соціальної служби та сім'ї. Значно зменшилась смертність від СНІДу і захворюваність від СНІДу, але виявляємось, будемо говорити, ВІЛ-інфікованість збільшилась. Це також нормальний показник, тому що люди йдуть уже, і те, що ми робимо, не проходить даремно. Люди приходять, обстежуються.
ВІЛ-інфекція дуже часто поєднується з туберкульозом. Так, в обласному протитуберкульозному диспансері майже кожен третій пацієнт ВІЛ-інфікований. Тож лікарі просять людей хоча б раз на рік проходити рентгенобстеження, щоби хворобу виявити вчасно і легше лікувати.
За дві тисячі тринадцятий рік, якщо брати в абсолютній кількості, вісімсот шістдесят осіб захворіло на активний туберкульоз. Разом з тим, на занедбані форми туберкульозу біля сорока семи відсотків.
Лікарі підкреслювали, після інфікування вірус СНІДу проявляється лише через кілька місяців. Тож людина може носити вірус, про це не знати та інфікувати інших. Особливо це небезпечно для донорської крові. У нашій області тільки вісім відсотків постійні перевірені донори, решта – родичі та друзі потерпілих. В інших областях випадки зараження донорською кров'ю вже були. Тож потрібно працювати над збільшенням кількості постійних донорів крові.
Маємо сьогодні, як кажуть, покращення матеріально-технічної бази в центрі крові. Ви бачите, скільки скритих, як кажуть, було донорів, які сьогодні завдяки тому, що закуплено нове обладнання, стали вже явними і, звичайно, вони внесені в базу даних для того, щоб їхню кров чи компоненти крові не можна використовувати для реципієнтів.
Щоб ризики поширення інфекції були меншими, потрібно навчати людей правильної поведінки, починаючи зі школи. Цим і планують зайнятися чиновники, лікарі, педагоги та громадські активісти.
Турбує те, що, ну, на превеликий жаль, не у всіх, в першу чергу місцевих керівників, є усвідомлення цієї проблеми. І не дивлячись на те, що нам вдалося зрушити цю ситуацію от в дві тисячі тринадцятому році, але є у нас певні території, в яких проблема поширення туберкульозу ще дуже серйозна. Надзвичайно серйозна проблема, з якою ми зіткнемося, ми вже з нею зіткнулися, але будемо розв'язувати безпосередньо у дві тисячі чотирнадцятому році, це поширення цих хвороб в установах, де люди відбувають покарання.